Топ-5 питань про випадіння волосся. Шампуні, народні методи, ін'єкції.
Найкраще працює комплексний підхід.
А я от втирала собі яйце та перець.
Довіряйте своє здоров'я тільки професіоналам.
Дорогі друзі, сьогодні у нас топ-5 питань про випадіння волосся. Наталія, ви як головний трихолог клініки, коли треба починати панікувати?
Панікувати треба тоді, коли ви бачите, що у вас зменшився об'єм волосся, коли ви зав'язуєте косу і ви бачите, що об'єм вже не той, коли ви миєте голову або при розчісуванні випадає значна кількість волосся, я рекомендую звертатися до фахівця, до трихолога, який зможе допомогти у вирішенні цього питання.
Що насправді працює? Шампуні, народні методи або ін'єкції?
Насправді працює медицина, коли ми можемо виявити причину випадіння волосся і вже на неї впливати кваліфіковано. Це має бути комплексний підхід. Це має бути і домашній догляд, і вирішення проблеми, яка спричинила це випадіння волосся. І, звичайно, це лікар-трихолог, який вже по причині призначає, робить свої призначення.
Наталя, а я от втирала собі яйце та перець. Це взагалі працює?
Марія, не вірю. Такого бути не може. Безліч пацієнтів звертаються до народних методів лікування, але насправді це не приносить жодного поліпшення ситуації, окрім ми навпаки можемо подразнювати шкіру голови, і ця причина стає більш глобальнішою і складніше потім лікувати. Тому, будь ласка, не вдавайтеся до народних методів, довіряйте медицині.
Дорогі друзі, 5 років назад я зустріла цю чарівну людину. І моє волосся було в 2 рази коротше. І завдяки Наталії я виростила свою шевелюру. Дивіться це фото до і після. Наталя, так які ін'єкції найкраще всього працюють, на вашу думку?
На мою думку, найкраще працює комплексний підхід. Це полінуклеотиди, це екзозоми, це мезотерапія. У кожного своя ситуація.
А як цей метод працює?
Отже, як проходить процедура? Пацієнт звертається до лікаря, лікар проводить трихоскопію, дивиться результати аналізів і вже виконує лікування. Лікування може складатися з ін'єкцій, це такі ін'єкції, як полінуклеотиди, екзозоми, мезотерапія. Це коротесенька голочка, не буде ніякого дискомфорту. Єдине, що потрібно проходити із чистою головою, так як після ін'єкції протягом 12 годин не бажано мочити шкіру голови.
Коли ми очікуємо на результат?
Перші результати пацієнт може бачити вже десь через 3-4 місяці. В залежності від того, наскільки у нас був глобальний процес.
Наталя, основні методи профілактики або точно що треба не робити нашим пацієнтам?
Чого точно не слід робити, це займатися самолікуванням, тому що самолікування призводить до негативних наслідків. Будь ласка, звертайтеся вчасно і довіряйте своє здоров'я тільки професіоналам.
Найкращі друзі наших дівчат – це трихологи, тому підписуйтесь на цей канал і шукайте свого лікаря. І буде у вас шикарна шевелюра.